Відомо про те, що, як ви вже зазначали, є відомості про 21 загиблого, 66 постраждалих, які перебувають в лікарнях, з них 16 дітей, за їхнє життя зараз борються лікарі. Також годину тому голова Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода зазначав, що ще під завалами можуть бути люди, і їх шукають, завали розбирають і працівники ДСНС, і також допущені волонтери, працівники поліції для того, щоб знайти тіла людей або, можливо, тих, кому вдалося вижити. Ракетна атака сталася в Тернополі над ранок сьогодні. Ракети летіли у Тернопіль і пошкодили дві багатоповерхівки. Це багатоповерхівки, які зазнали дуже великих ушкоджень. В одному будинку, який розташований на вулиці Василя Стуса, 8, там знищені квартири з 3 по 9 поверх. В будинку на вулиці 15 квітня там виникла масштабна пожежа, одночасно дуже багатьох квартир, і люди постраждали. Там також є загиблі. Попередньо відомо було десь близько про п'ятеро загиблих з цього будинку. Звичайно, інформація буде уточнюватися і надаватися відповідними службами далі. В Тернополі вже розгорнули великий штаб стосовно того, куди люди можуть звертатися, отримувати необхідну допомогу, отримувати теплі речі, отримувати тепле харчування. І міська рада зараз займається тим, щоб розселити тих людей, які залишилися без квартир, по необхідних квартирах, необхідному житлі, для того, щоб забезпечити на перші тижні проживання цих сімей, які втратили житло.
А скажіть нам, будь ласка, Зоряно, з приводу ситуації з повітрям, бо, знову ж таки, була зранку було повідомлення від міського голови про те, що вміст хлору перевищує норму в різних місцях і просили людей зачиняти вікна і по можливості не виходити на вулицю.
Вранці був перевищений вміст хлору в деяких місцях в 2, 4 та в 6 разів. Переважно це вулиці великого населеного спального мікрорайону Сонячний. В інших мікрорайонах, таких як Центр, Дружба, там перевищення шкідливих речовин не було. І станом на теперішню годину міський голова повідомив про те, що вже перевищення шкідливих речовин не фіксується у повітрі, тобто повітря нормалізувалося.
Хочу зазначити, що погода сприяла цьому, адже стовп диму, він піднімався, не було дуже сильного вітру, він піднімався вверх, не опускаючись на низ, на вулиці, тобто, по суті, дихати було не те, щоб нормально, але не заважало людям, які не мали якісь хронічні хвороби. Звичайно, просили людей не виходити до того часу, поки повітря не нормалізується, тим більше не випускати на вулицю дітей для того, щоб вони не дихали цими шкідливими речовинами.
Зоряно, дякую вам щиро за інформацію. Спасибі, що знайшли час та змогу долучитися до ефіру. Я нагадаю, що Зоряна Яремишин, кореспондентка із Тернополя, була з нами на зв'язку. Я ж нагадаю, що там досі рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки, розбирають завали і, ймовірно, під завалами можуть бути ще люди. Станом на зараз відомо, що кількість загиблих зросла до 21. І серед них є діти, поранень зазнали 66 людей, а серед постраждалих 16 дітей. Тобто ось така величезна кількість людей. І саме через те, що росіяни прицільно випустили свої ракети по цьому місту в той час, коли люди спали в себе в домівках.